Привітики, мої ріднульки, підписники і гості каналу. Сьогодні відео на вгороді. Я не наряжена, не судіть строго. Викопала моркву третє жовтня, тому що я пізно сіяла. Я в червні місяці її сіяла, і сіяла я на гребні. Як я сіяла, не показувала, показувала, як я за нею доглядала. Буде вам цікаво, я ось зимню так буду сіяти, то зніму відео. І, звичайно ж, навесні обов'язково. Обов'язково тільки так буду сіяти. Да, писали мені підписники, що дуже багато все залежить від землі. Зразу скажу, чому я так спробувала. Перший рік я спробувала, і перший рік оце я тільки з морквою. Тому що в нас е, земля дуже тверда. Е, особливо, коли пройдуть перві дощі, все, в нас асфальт, розумієте? В нас не то, що лопату загнати, в нас е, сапати взагалі, ну, неможливо. Тому морква, а я полюбляю довгу моркву. У нас ніколи, які б я сорта не купляла, у нас ні, ніколи, ні разу не було такої моркви. Все щось таке коротеньке, або таке покарьожене якесь. На бік волосинки якісь пішли. Я й поливала, я й доглядала за нею, що я тільки не робила, але ні. Тільки на нагорну землю виходить така морква. І тільки при такому поливі, як поливала я. Кому цікаво, вибачте, з мене такий починаючий блогер. Не вмію я силочки робити. Я показую, як я поливала. Між ними, між рядками йдуть канавки, тільки по канавках, ніяк не зверху, щоб морква тягнулася тільки вниз. Я сижу язиком теліпаю, я сама нічого не роблю. Моркви дуже багато, відходів небагато. Зараз я то все покажу. Ну, от саме таку моркву я люблю. Є більша, є менша. Це таке діло. Ну, морква класна взагалі. Є трошки і коротенької. Можливо, сімена такі попалися, от не знаю. Хоч ви знаєте, що зразу в пачки з сіменами що хоч можуть попастись. Ну вона, вона гарна. Кожен рік докупляли, скільки б я її не посіяла, нам її не вистачало. Кожен рік докупляли по магазинах. Ну, в цьому році це взагалі, це було щось. Прийшлось нам обходитися без моркви, бо ціни самі знаєте, які на моркву були.
Тому рекомендую, в кого такі тяж, тяжкий ґрунт, такий, як у нас, дуже-дуже рекомендую. Зараз покажу, скільки в мене вийшло. Трішки відкинула так на початку їсти. Коровам сьогодні вже по відру нарізала. Ну і заставлю дуже багато на зиму, чесно. Хай, хай краще віддам коровам там весною чи взимку. Ну, зараз запасаємося всім, тому що купляти ми не потягнемо, якщо ще і собі їсти купляти. Тут хоч би коровам хватило на що їсти. Так, мені залишилося небагато перечистити. Зараз покажу е, общу картину, бо скажете, вибрала саму найкращу моркву. Це так, ну, були в мене горбочки тут. Як говорили, в цьому році копали, що лопата не залазить, то набагато м'якше. В принципі, небагато зусиль я прикладала, щоб її викопати. Це заставила на їжу. Таку. Я ж говорю, я не дурю, бо у нас морква, це таке сяке різна буває, да. Не, не, не вся вона одна в одну, десь погано прорвала щось трішки, десь. Ну, я рахую проти тих років, і скільки б я не сіяла, ж говорю, хоч і велику плантацію, все рівно моркви такої не було у нас взагалі. Ще ось одна кучка, це дівчатам навибирала. Також гарна морква, хоч в цьому році будемо з морквочкою. Я, от, я відразу собі уявляю, це як бачу багато моркви, уявляю собі капустняк. Скоро будемо варити ай, старозабути українську національну страву. Насіяла редиски, діти пороз'їжджалися, нема кому їсти. З чоловіком не поїдаємо, ще як дурепа ото два рядки зафігочила. Кому і що, і для чого, питається. Задачі. На базар вивезти. Та Бог його знає, якось мені І неудобно в селі. А людям буде неудобно брати, бо стидно вроді з одного села. То знаєте, як воно ходять, обминають, хочеться, а стісняються куплять. Так само ті люди, що коров держать, сир у нас стісняються куплять, бо он ті, що будуть проходити поруч, засміють. Хоч де більшу повириваю. Помідорів ще повно. Не поїдаємо, то так, ну, спин, спінуть, стигнуть не так масово, то, то не поїдаємо, то я трішки якусь одну-дві банку ще та й закрию. В принципі, не збиралася відео знімати, ну, а думаю, вдруг спитають люди, що ти так рекламувала ту моркву під гребнем, а не показала, що вибрала. Вибрала, мабуть, дулю з маком. Ну, показала. Показала відео коротеньке, затягувати не буду. Тому, кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайк. Вам не важко, а нам приємно. Дякую, хто додивився до кінця. Миру, здоров'я вам, ріднесенькі. Пока-пока.